Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І якщо ви досі іще не розмовляєте українською мовою, то ми йдемо до вас. І з нами пані Ірина Фаріон. І <laughs> Поки що ми тут в екрані, але незабаром ми будемо стукати прикладами у ваші двері.
От ми до вас і прийшли. Ми до вас і прийшли. Ой, Боже, яка краса.
І останнім часом Департамент захисту національної державності Служби безпеки України, Міністерство освіти України, також ціла купа наших рідних вітчизняних ідіотів, плюс якісь там тисячі московських ботів підняли популярність пані Ірини просто до
Мене звати Руслан Пасічник, я радник з громадянської участі голови Львівського осередку ГО «Українські студенти за свободу».
якогось такого рівня. Я скажу, що ми сьогодні збиралися, і я думав, прийде по старій пам'яті, ну, прийде 100 чоловік, думав я, на зустріч з пані Іриною, тут в Києві. Ну, прийшло щось втричі більше, хоча такої особливої реклами не було. Якби була, да, Не, да, майже не було.
Майже не було. Ну, так.
Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І якщо ви досі іще не розмовляєте українською мовою, то ми йдемо до вас. І з нами пані Ірина Фаріон. І <laughs>
От ми до вас і прийшли. Ми до
Мене звати Руслан Пасічник, я радник з громадянської участі голови Львівського осередку ГО «Українські студенти за свободу».
вас і прийшли.
Поки що ми тут в екрані, але незабаром ми будемо стукати прикладами у ваші двері.
Ой, Боже, яка краса.
І останнім часом Департамент захисту національної державності Служби безпеки України, Міністерство освіти України, також ціла купа наших рідних вітчизняних ідіотів, плюс якісь там тисячі московських ботів підняли популярність пані Ірини просто до якогось такого рівня. Я скажу, що ми сьогодні збиралися, і я думав, прийде по старій пам'яті, ну, прийде 100 чоловік, думав я, на зустріч з пані Іриною, тут в Києві.
Ну, прийшло щось втричі більше, хоча такої особливої реклами не було. Якби да.
Майже не було. Ну, Так.
Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І якщо ви досі іще не розмовляєте українською мовою, то ми йдемо до вас. І з нами пані Ірина Фаріон. І <laughs> Да, поки що ми тут в екрані, але незабаром ми будемо стукати прикладами у ваші двері.
От ми до вас і прийшли. Ми до вас і прийшли. Ой, Боже, яка краса.
І останнім часом Департамент захисту національної державності Служби безпеки України, Міністерство освіти України, також ціла купа наших рідних вітчизняних ідіотів, плюс якісь там тисячі московських ботів підняли популярність пані Ірини просто до якогось такого рівня. Я скажу, що ми сьогодні збиралися, і я думав, прийде по старій пам'яті, ну, прийде 100 чоловік, думав я, на зустріч з пані Іриною тут, в Києві. Ну, прийшло щось втричі більше, хоча такої особливої реклами не було.
Майже не було. Ну.
Мене звати Руслан Пасічник, я радник з громадянської участі голови Львівського осередку ГО «Українські студенти за свободу».